Вітаю! Сьогодні у відео ми розберемо формування звіту прибутки та витрати, а також як правильно робити структуру вашого бізнесу для зручного аналізу. Отож, у початкових уроках ми з вами розглянули, що у вас у довідниках має бути організація з рахунками, склади та каси для обліку готівки. Цього достатньо для ведення обліку закупок та продажів товару. Проте у вашому бізнесі ще є витрати, такі як заробітна плата, оренда, пальне тощо. Для того, щоб вести облік витрат підприємства, у вас має бути сформований довідник «Види витрат та підрозділи організації». Список видів витрат є сформований за замовчуванням. Ви можете відредагувати їх або ж додати власні. Для цього натисніть на плюс. Вкажіть назву витрати. З оновленням було додано можливість присвоювати категорію витрат, наприклад, фінансові витрати, транспортні тощо. Для створення категорії пропишіть її назву та натисніть Enter. Створена категорія з'явиться у списку. В нашому випадку вибираємо категорію «Транспортні». Щодо поля «Враховувати у чистий прибуток», вказуєте «Ні» лише на ті витрати, які в подальшому будуть включені у собівартість товару. Для прикладу, якщо ви вказуєте додаткові витрати при приході товару. Всі решта витрат мають мати тут відмітку «Так», і система їх відніматиме від вашого валового прибутку для обрахунку чистого. Натискаємо «Зберегти». Аналогічно до видів витрат ви можете заповнити довідник «Види доходів». Він використовується для відображення доходу, відмінного від продажу товару чи послуги. Що стосується підрозділів організації, то ви також їх створюєте таку кількість, яка вам необхідна буде для фільтрування та формування різноманітних звітів. Що мається на увазі? Ви можете окремо розподілити витрати на відділи бухгалтерії, господарський відділ тощо. Або ж кожна торгова точка може мати власний відділ чи декілька. Наступним довідником, який ви повинні заповнити, є структурний елемент. Саме тут ви можете об'єднати створені у довідниках об'єкти для того, щоб система рахувала ваш чистий прибуток не лише по організації, але й інших фільтрах. Для створення структурного елементу натисніть плюс, пропишіть його назву Для зручності вона може відповідати назві складу, який ви будете додавати до даного структурного елементу. Щодо категорії, то ви можете їх самостійно прописати та призначити. Наприклад, це може бути назва міста або області, де знаходяться ваші магазини. Це актуально для тих, у кого не одна торгова точка і є потреба їх згрупувати по певній характеристиці. Хоча можна залишати і без категорії. Додаємо склади, каси та підрозділи, які хочемо об'єднати. Можна додавати у структурний підрозділ як один склад, так і декілька. Те саме стосується і інших вкладок. Для прикладу, якщо у вас магазин на три поверхи і кожен поверх – це окремий склад у програмі, то ви можете створити структурний елемент з усіма цими складами, які належать даному магазину, або ж зробити окремий структурний елемент для кожного поверху, але об'єднати їх спільною категорією. Для прикладу, в мене є створений структурний елемент «Шоурум», який містить два склади в системі, а продукторія містить лише один склад. Довідники, про які я вам розповіла, будуть вами використовуватися при створенні документів програми, а дані цих документів формуватимуть один із ключових інструментів, який допомагає підприємцю бачити справжню картину фінансового стану бізнесу. Це звіт про прибутки та витрати, тобто P and L. Отож, як виглядає даний звіт? Зайшовши у вкладку «Звіти», «Прибутки та витрати», вам відкриється за замовчуванням даний звіт за поточний місяць по структурним елементам. У першому рядку «Дохід» відображатимуться суми продаж за обраний період по видатковій накладній та по чеку на складі, який належить даному структурному елементу. Наступний рядок «Собівартість» показує витрати на закупівлю чи виробництво тих товарів, що були продані. Дані значення формуються з документів приходу товару на склад згідно партійного обліку. Наступні два рядки показують валовий прибуток даного структурного елементу як у сумі, так і у відсотках. Тобто дане число – це дохід мінус собівартість.
У відсотках валовий прибуток – це валовий прибуток у сумі, поділений на собівартість та помножений на сто відсотків. Тобто даний показник відповідає націнці. Кожна з комірок у даному рядку є клікабельною. При натисканні на них вам відкриється звіт «Валовий прибуток» з товарами по категоріям, які сформували даний показник. В нашому прикладі ми бачимо, що прибуток п'ятсот сорок дві гривні сформував продаж таких товарів. Аналогічно і інші комірки. Наприклад, двадцять відсотків сформував продаж даних товарів. Окрім доходу від продажу товарів та витрат на їх собівартість, у будь-якому бізнесі є й інші витрати, а також можуть бути інші доходи. Для їх ведення у нашій системі є відповідний документ «Інші доходи», а також документи у розділі «Витрати». Як саме вони відображатимуться у даному звіті? Ви бачите, що у ньому є показник «Інші доходи торгових точок» та інші доходи організації. Те саме і з витратами. Є витрати торгових точок та витрати організації. У документах витрат та інших доходів ви маєте вказувати підрозділ, на який їх враховувати. Якщо обраний вами підрозділ пов'язаний з відповідним складом у структурному елементі, сума доходу або витрати потрапить у витрати або доходи торгових точок. Якщо ж документ створений на підрозділ, який не належить жодному зі структурних елементів, його суму ви побачите у звіті у рядку «Інші доходи організації» або ж витрати організації, а саме у колонці «Загалом», тому що вони не належать жодному з елементів. При натисканні на значення інших доходів вам відкриється деталізація з переліком документів, які сформували дане значення. Якщо ж натиснути на значення витрат, вам відкриється звіт по витратам з видами витрат по категоріях, які сформували дану суму. Так як торгові точки мають ще інші доходи та витрати, то окрім валового прибутку у даному звіті ще відображатиметься маржинальний прибуток, який обраховується як сума валового прибутку плюс інші доходи торгових точок та мінус витрати торгових точок. Сума маржинального прибутку може відрізнятися від валового або ж бути такою ж, якщо не було доходів та витрат. Що стосується даного показника, то він є відсотковим співвідношенням суми маржинального прибутку до доходу, тобто виторгу. Чистий прибуток структурного елементу співпадає з маржинальним прибутком. Що ж стосується загального чистого прибутку організації, то він обраховується як сума маржинального прибутку організації плюс інші доходи організації та мінус витрати організації. Тому він буде відрізнятися, якщо у вас є підрозділи, які не пов'язані зі складами у структурному елементі. Вигляд даного звіту може відрізнятися в залежності від фільтрів, які ви оберете. Отож, у фільтрах обов'язково має бути період, який ви хочете аналізувати. Щодо організації, то можна обирати одну або ж декілька організацій, чи вибрати всі. Можна обрати конкретну категорію для аналізу або ж декілька, або ж один чи декілька структурних елементів. Якщо залишити дані поля пустими, у звіт потраплять всі дані вибраних вами організацій. Наступне поле відповідає за колонки, які ви бачите у звіті. За замовчуванням тут обрано структурний елемент. Наголошую, що дане поле не може бути пустим, тому система і не дозволяє видалити обраний тут фільтр. Якщо ж я оберу, що хочу подивитися звіт по дням, фільтр «Структурний елемент» можна буде видалити. Натискаємо «Сформувати». Ось такий вигляд матиме звіт з даним фільтром. У даному полі є можливість робити множинний вибір фільтру. І послідовність пунктів, які ви в ньому обираєте, і відповідатиме тому, як буде поділено колонки. Наприклад, я обираю, що хочу сформувати звіт за цей рік по категоріям, які мають бути поділені на місяці та дні. Ось такий вигляд він матиме. В мене є міста, які відповідають категоріями. Кожне місто поділяється місяці, коли були продажі, і відповідно місяці поділені на дні. Або ж ще один варіант. Першочергово обираю місяці, а потім структурний елемент. Сформувати. Такий вигляд дозволяє аналізувати конкретні місяці у розрізі торгових точок. Або ж можна сформувати навпаки.
Відображати кожну точку по місяцям. Отож, звіт прибутки та витрати є звітом, який допоможе вам бачити ваші реальні доходи та приймати правильні управлінські рішення щодо їх зростання. Дякую за увагу!